Доброго, ми з України. Наша пісня хороша. Починай спочатку. Бубух, сезонка Сюзанна. Поїхали далі. Це вже пішли. Агонія. Ітименос. Коротше, зливав все, що міг. Це призови першої половини липня. Ще призивалась Лотеска. Також в мене жодного героя звідси немає. Ну, через років два, може, будуть, я так розумію. Ну, якщо говорити про героїв п'ятірочних. Тут на сезонку десь якісь монетки підкинули, погнали сезонку, витягнули Бальдра, нормальний ход. І Мардука. Не качав. Хоча багато хто знає, що качали. О, це було таке діло, що витягнув двозіркові. А, це ще артефакти тут десь попалися. Турух. Після двозіркових військ п'ятизірковий артефакт. Також потенційна, якби, п'ятірка героїв за призови. Ну, далі треба віддати дань кармі. Трі, дві трієчки ще зловити, правда? Ще дві крутки є. Ну, крутки це виходить з шахт монетки, які падають в артефакти, я там не доначу. Колись, мені кажеться, за кристали ікс десять робив. Але то таке. То було та й пішло. Далі, мабуть, буде знов. А ні. Поскидав я монетки сірі. І зараз піймаю дві круточки трієчних артів, я так наскільки пам'ятаю. О, вже можна і крутити, да? Да, я <laughs> не пам'ятаю, але знаю свою логіку. Впали війська двозіркові, можна крутити. Ну так воно не завжди працює. Далеко не завжди. А, до речі, четвірка впала. У мене цих турюк, напевно, купа. А, знов десь монеток на шкріп. Сезонки. Крутимо сезонку, хочемо лотеску, получаємо Тересія.
Можна навіть Віту, але замість Віти нам падає Леший. Рогатий, шикарний герой. О, далі пішли п'ятий сезон. П'ятий сезон робимо ікс десять. Йосиф на фул еволюціях, наскільки пам'ятаю, у мене. Хьонір є один вкачаний, ні разу не користувався. Це вкачав для турнірів, ні разу не користувався. Оцих жовтих, зелених і всяких трійочок в мене, звичайно, є вже всі. Падають вони нормально. Хто грає на турнірах, ловіть, качайте. Хемлок взагалі імба, як для трійок. Да тут люба трійка. Якби. Бачите, всі трійки дало. Пішли трійки п'ятого сезону по другому кругу. Другий вже Хемлок. Нормальний такий, да? Дали одну четвірочку і пішли трієчки, трієчки, трієчки. Бомба ракета. Буває. Що зробиш? Буває. Цих жетонів у мене також мама не горюй. Це, мабуть, щоб ікс десять зробити, було таке. Така справа. Далі ще крутимо п'ятий сезон. П'ятий сезон все ж таки герої всі класні. І четвірки тут класні, і трійки класні. Тільки вже четвірки і трійки є. Хочеться п'ятірок. А п'ятірок не дають, а дають Аталанту. Згодував її Скаді. Колись трішки нею грав в перших місяцях, непоганий герой, як для початківців. Бафер атаки. Можна навіть на титана брати. Навіть на міфічного. В перший місяць гри. Іосиф. Бубух. Кайсар. Теж стопор. Класний герой. Як для трійок. Але ж хочеться якогось Кронуса. А Кроноса не дають. Дають знову Хемлока. Ну так, в мене взагалі був період такий на п'ятому сезоні, що, мабуть, з півроку нічого не падало. Десь мінімум там круток десять постійно я робив кожен місяць. І падали, як не баудіки, то трійки нестандартні.
І зараз десь знову пішла ера отакого, що не хочуть давати п'ятірок. Хоча я знаю, що цей жовтенький нападав людям. Класний герой. А мені павокріси. Так що такі от пиріжки. Але ж думає, що щось десь та й має впасти, а не падає. Минулий тиждень нападало, ну і вистачить тобі старих героїв. І це, мабуть, остання спроба на снах. Це останні спроби піймати лотеску, тому що це вже п'ятнадцяте число, здається. Крутимо, крутимо, крутимо. Маємо варіант. Ні бонуса, ні до бонуса. Що бачив, то зливав <clears throat> в надії. А надія з кожною варіантою <laughs> тухла й тухла. Так що от ось десь так воно. Пройшли призови першої половини липня. Маю три варіанти і бомба-ракета. Ну, дали, щоб ще око. Хоча в мене цих очей, мама не горюй скільки. Наразі дякую.